В основної частині заняття ми працюємо ручками, ніжками по черзі, також спинка, живіт. Вкладаємо великі пальчики в долоньки і робимо рухи, які нам нагадують плавання кроль. Працюємо як правою ручкою, великий пальчик долоньки вказівним закрили, так і лівою ручкою. Ніжка ближня до нас, якщо ручка була дальня, ніжка ближня до нас. Вирівнюємо ніжку, згибаємо, вирівнюємо, пропливаємо, вирівнюємо, пропливаємо. Рухи схожі на роботу ніжок жабкою. Утримуємо коліно, фіксуємо на своїй долонці і пропрацьовуємо тазобедреним суглобом. Це ми можемо робити як стоячи на одному місці, так і рухаючись по воді вздовж басейну. Ручка контролює грудну клітину. Друга ніжка також працює. Поклали коліно в долоньку і рухаємося тепер по воді. Ручку праву беремо. Долоньку вкладаємо також великий пальчик, ручка дальня від нас. І тепер ручка під водичкою малює коло. Випливли, проплили. Вперед рухаємося. Допливали, повернулись, ручку поміняли. І лівою ручкою малюємо коло. Трошки вперед пливемо. Під водичкою коло разом ми малюємо. Так, молодець. Попрацювавши ручками, ніжками, обов'язково даємо малечі відпочити. Коли ми відпочиваємо, можна на місці потанцювати, повільно порухатись вперед, назад, від себе до себе. Ліворуч, праворуч, як бокові нахили, так і можемо намалювати вісімку перевернуту.
Переходимо до наступних вправ.